З обласного бюджету у дві тисячі п'ятнадцятому році планують виділити майже десять мільйонів гривень для оздоровлення полтавських дітей. З місцевих бюджетів – чотирнадцять мільйонів. Решту, майже двадцять чотири мільйона, обласники сподіваються отримати з державного бюджету. Цього року, розповідає начальник відділу у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації Наталія Шкоденко, планують оздоровити понад шістдесят одну тисячу дітей. Враховуючи військові дії, до традиційного переліку планують додати ще деякі категорії дітей.
Туди включені вже зараз, і ми пропонуємо депутатам це прийняти, і діти вимушено переселених осіб, і діти учасників бойових дій, і е, діти, батьки яких загибли під час виконання службових обов'язків, діти працівників бюджетної сфери.
Діти бюджетників, зазначає Наталія Шкоденко, цього року опинилися у досить складних умовах, оскільки фонд соціального страхування не буде оплачувати їх оздоровлення.
Ми в минулому році майже дванадцять тисяч дітей були, це особи застраховані, які скористалися послугою фонду соціального страхування і оздоровили своїх дітей. Тобто це часткова оплата путівки. Зараз наразі у нас цього немає вилучено.
Цього літа на Полтавщині працюватиме майже сімсот дев'яносто закладів оздоровлення, тоді як минулого їх було вісімсот вісімдесят.